Вирощувати розсаду я пробувала різними способами. І в касетах, і в окремих стаканчиках, і в загальних ємностях, але результат завжди однаковий. Тому я не бачу сенсу заморочуватись з окремими ємностями і буду садити в одну загальну. Так набагато швидше, компактніше і менший розхід землі, і пересадка вже буде тільки у відкритий ґрунт. Ніякої пікіровки. Такі ємності я купувала впродовж всього літа, щоб зараз не було так накладно. Дренажні отвори я не роблю, якщо не будете переливати, то не буде плісняви і грибків. Коли з'являються перші всходи, то для поливу я користуюсь лише розпилювачем. Так я впевнена, що не перелью воду і не заведуться всякі грибки і пліснява. Заповнюю ємність ґрунтом для розсади, розрівнюю його і змочую водою кімнатної температури. Зверху в один шар вкриваю самим дешевим туалетним папером. Це я роблю для того, щоб насіння було зручніше викладати рівними рядочками. Туалетний папір змочую за допомогою розпилювача. І далі викладаю насіння перців рівними рядочками. В таку ємність у мене вміщується 60 насінин. Попередньо я насіння не пророщую і не замочую. Сенсу в цьому немає, результат завжди однаковий. Насіння плюс-мінус проростає однаково, а якщо якась одна насінинка не вилізе, то нічого страшного не станеться. Тепер злегка збризкую водичкою і присипаю тонким шаром ґрунту. Зверху обов'язково зволожую розпилювачем і роблю парничок. Мені більш за все зручно використовувати харчову плівку, але можна обійтись і звичайними пакетами. У плівці роблю декілька отворів, це обов'язково. А якщо в одну ємність я хочу посадити два або три сорти, то я використовую такі бамбукові палички для розділення. Кладу їх між рядочками зверху на ґрунт.